Глибока чистка зубів. Що це? Вітаю! Я лікар-пародонтолог Наталя Миколаївна. Сьогодні я розкажу вам про процедуру глибока чистка зубів, яка часто викликає запитання у пацієнтів. Поговоримо про те, що це таке, кому вона необхідна і як правильно до неї підготуватися. Глибока чистка зубів – це професійна процедура, що включає видалення зубного каменя не лише над яснами, але й і під ними, згладжування поверхні кореня зуба, ретельне очищення пародонтальних кишень та міжзубного простору. Медичні терміни для цієї процедури – скейлінг або рутплейнінг. Вона зазвичай проводиться під місцевою анестезією для вашого комфорту. Для чого ж потрібна глибока чистка? Я рекомендую глибоку чистку своїм пацієнтам, коли діагностую початкову стадію пародонтиту або запущений гінгівіт. Виявляю пародонтальні кишені глибиною понад три міліметри. Бачу значне скупчення каменю під лінією ясен. На рентгенівських знімках помітна втрата кісткової тканини. Ця процедура не просто косметична, вона лікувальна. Вона допомагає зупинити розвиток пародонтиту, зменшити запалення ясен, усунути неприємний запах з роту, запобігти подальшій втраті кісткової тканини і як наслідок втрати зубів. Як ж підготуватись до глибокої чистки? Ось кілька моїх порад для підготовки. Поїжте перед процедурою, тому що після анестезії буде складно приймати їжу кілька годин. Прийміть знеболювальне за годину до процедури, якщо я вам це порекомендувала. Якщо є серцеві захворювання, повідомте мене про це, можливо, буде потрібен прийом антибіотиків. І гарно відпочиньте напередодні. Що буде під час процедури? Глибока чистка зазвичай потребує два-чотири відвідування тривалістю від години до півтори. Застосування місцевої анестезії для вашого комфорту, використання спеціальних ультразвукових та механічних інструментів. Що можна після процедури? Після глибокої чистки можна їсти, коли закінчиться анестезія, але уникайте гострої, твердої їжі. Зуби потрібно чистити, але дуже м'яко і щіткою з м'якою щетиною. Можна полоскати порожнину роту теплою, солоною водою для зменшення дискомфорту. Можливі деякі неприємні відчуття, підвищена чутливість зубів, кровоточивість ясен під час чищення, невеликий дискомфорт у яснах. Коли ви побачите результат? Повне загоєння тканин відбувається від двох до чотирьох тижнів, і за цей час ви помітите зменшення кровоточивості ясен, зменшення чутливості зубів, зникнення неприємного запаху з роту. Ясна стануть щільнішими та здоровішими на вигляд. Я обов'язково вас запрошу на контрольний огляд через чотири-шість тижнів для оцінення ситуації та коригування домашнього догляду. Як підтримати результат? Для закріплення результату рекомендую дотримуватись ретельної гігієни, регулярно приходити на профілактичні огляди, використовувати рекомендовані засоби, спеціальні пасти, ополіскувачі, іригатор. Глибока чистка – це не просто чистка, це початок нового етапу догляду за вашими зубами. Я буду поруч із вами на цьому шляху до здорової посмішки.